Карма така, звісно, важка, кожен наступний гетьман ліпить собі екібан, квартальний пацан. Вимага світ, донорам звіт, інших умов для нас. Нині у повоєнний час. Добіга, вже до кінця твій час. Добіга, безкомпромісний шанс. Зруйнував ти, гетьмане, підступно єдиний той шанс. Сплюндрував, просрав підарас.
І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Тому що кожен з нас президент.
Досить брехні і маячні. Ірка, Чонгар, Херсон. Де Медведчук, Маріуполь, Азову полон. Травень шашлик, Баканов зник, Мар'яна, дерева в асфальт, Валера на марафон, коштів не жаль. Добіга, вже до кінця твій час. Добіга, безкомпромісний шанс. Зруйнував ти, гетьмане, підступно єдиний той шанс. Сплюндрував, просрав підарас.
Це гідне, а головне стабільне фінансове забезпечення. Це ваші житлові умови, законні відпустки після виконання бойових завдань, відпочинок для вас і ваших родин.
На злобу дня в раді гризня, мобілізація. Рідна земля, що цвинтар, сльози щодня. Дрон, марафон, закритий кордон, влада до зброї, фарс. Щоб зберегти Україну, діяти час. Добіга, вже до кінця твій час.
Добіга безкомпромісний шанс. Зруйнував ти, гетьмане, підступно єдиний той шанс. Сплюндрував, просрав, підарас.
Готові до діалогу, але я уверен, что первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных.
Вже тремтить нікчемна душа. Відчува холодок палаша, бо полита сльозами і кров'ю земля досхоча. Не жалю ні плача.